Добрий ранок всім.
Ну, да.
Йдем.
Да.
Знаєте, де ми знаходимося зараз? Зараз ми вам розкажемо і покажемо. Ми знаходимося в Чернівцях з Машею і з мамою. Ми йдемо з Машею в кафешку «Ранок»
Дивіться, цей.
на західній, самій західній Україні. Сюди вчасно. Кафешка вчасно. Йдемо з Машею пити каву. Каву вранці. А маму ми з собою сьогодні не взяли, мама в номері залишилась. Ми поки з Машею вип'ємо каву. Що ти, Маша, скажеш, як тобі Чернівці?
Прикольно. Я сьогодні ще не, не траванулась, мене не укачало.
Ми поки їхали, ну Машу трошки укачало, да, і все, і хот-дог ще добив. <laughs> Від хот-дога тобі так чи ні?
Я не знаю.
В общем, от такі пригоди, ми сюди їхали з пригодами. А що ми сюди приїхали і що ми тут робимо, зараз розкаже мама. Ідемо зараз прогуляємося по Чернівцям, а потім мама розкаже, де ми, що ми тут взагалі, що ми сюди приїхали робити. Ну, це, ми, це, мабуть, центр якийсь, чи що? Ну, він каз...
Ну так да, він же сказав, що тут біля фонтану, типу площа якась.
Він вчора казав, це чоловік, який нам квартиру показував, казав, що тут вийти наліво, направо, і там сама головна вулиця. А тут фонтанчики. Ну от. Ми зараз з Машею прогуляємося і підемо в номер. Підемо в номер там, де мама нас жде. Мама з нами не щось вранці.
А що поснідать надо?
А ще поснідати треба. О, так давай пройдемо кружочок. Давай сюди. Куди там ми зараз поїдемо сьогодні? Оце трохи Львов нагадує, бачиш таке?
Мгм.
Така архітектура. У нас, звісно, часу немає гуляти по місту. Було б хорошо, щоб був би день. день. Ми хотіли залишитися ще на один день погуляти. Але, на жаль, немає, треба їхати додому в понеділок. Сьогодні у нас неділя, завтра поїдемо додому. Сьогодні у нас велика подія буде. <laughs> Треба якось тепер назвати влог загадочно, щоб не зразу було понятно, де ми. Львівські круасани. Ну все, хто хто сумнівався, що на західній Україні будуть львівські круасани. Це прикольно.
Ох, ну це взяти, би взяти камеру, е, взяти і походити, просто познімати лайв. Вони ж ми знімали по, по Польщі ходили. Це тут гарно, атмосферно так.
Оце лавочки.
Лавочки прикольні. Мусорник даже в стилі лавочок, бачиш? Щоб все як положено. Ідемо по тій вулиці пройдемося.
Да.
<laughs> Мама зараз побачить, що ми гуляли без неї. На каву, на каву пішли без неї.
Так вона ж сама не захотіла. У неї голова грязна.
Ну, ну да, треба голову помити, але як помив голову, то вже все, вже не буде коли гуляти. Пошли.
Телефон.
А? Та тут машин нема. Йдемо. Тут, ну, Маша тут вже спокійно. Собі так ідеш. Кав'ярня, люди каву п'ють. Слушай, саме цікаве, що от я недавно узнав, що розказали нам, що в Польщі зараз, в Польщі, кафешки гірше, ніж в Україні. І я, до речі, з цим можу погодитися. Дивись, ти бачиш, кав- кав'ярня. Прям, ну, це тут, тут, тут дійсно так і є, тому що ще років п'ять назад Польща це була Варшава, ми гуляли по Варшаві. Три роки, ми, правда, три роки назад гуляли, але це була фішка, там такі класні кав'ярні. А зараз дивишся по, по Україні, Львів, Чернівці та в Києві теж. Стільки багато класних кафешок. Ну, ми сьогодні не на кафешки прийшли дивитись. А куди? Зараз розкаже мама. Ні, мама розкаже чуть позже. Тут такі просто гарні архітектури, що треба познімати, поки ми тут. Переходимо?
Туда пошли.
Йдемо. Той вуличкою.
Да.
Дивись, бачиш, як росте? Це виноград, чи це плющ, чи це що це таке? Плющ. <laughs> Ні, це якась рослина, росте прямо вдоль стіни. У нас таке теж на дачі росте. З сусіднього участка прямо по всьому, по всім нашим деревам. Але взагалі так прикольно. Дивіться, як тут гарно. Гарно, якби не ремонт дороги. <laughs> Капець, тут все розвалилося. Якусь каналізацію що роблять?
Дивись назад поверни.
Ні, ну да, тут, конечно, прям вообще, як, як на... Це якусь каналізацію роблять. Але сам відончик, це вуличка, бачите, там, а далі там гора. От.
Ти йдеш?
Іду. Вообще клас. Красиво.
Піцерія, бачите, яка прикольна. Бачите, квіти ростуть зверху вниз. Знизу корней немає. Корней, бачиш, немає тут. Але квіти є. Тут прям кафешка на вулиці. Так раз. Все зелено. Як, як знаходишся як в ботсаду. Правда?
Мгм.
Це вулиця, просто ну, проїжджа частина перекрита, мабуть. Все, а це наша вуличка вже. Обійшли ми вокруг. Там уже до нас іти. Отак.
Скажи, будь ласка, в тебе тут буде чим зарядити, е, зубна щітка розрядилася.
Ні, не буде, зайка. А, в твою буде, да.
Біленька моя.
А ну так, розказуй. Тут уже.
Ой, боже, що ж тут розказувати, якщо я щас он буду...
Ми походили з Машем, вже познімали, попили каву, але ж ми сказали, що ти розкажеш, що ми сюди приїхали.
Ну, давайте Машенька мені зробить прическу, тоді я розкажу. А що ж я без прически буду розказувати, що це за відеозйомка?
Ой. Низько. Ну що?
Короче, ми поки дождемося, що мама розкаже, що ми тут робимо вообще в Черновцях.
Щас все розкажу.
Мама!
Ну тут, ви, якщо ви поняли, то тут щось хороше буде. Мамі прическу роблять, Маша з бігудом, бачите, таке. А мама тут... Це новий фен Міша мамі подарив.
Да, це мені Мішенька на день народження. Там обична насадка і дифузорна. І ще ми замовили під цей
Таке.
Мама, не дергайся.
фен. Ой, боже ти мій, як воно називається? Спеціальний пенал для перевозки, бо я його везла закутаним в рушнику.
Ну вони, походу, забули.
Хто забув?
Та про нас забули, ну щось вони не дзвонять.
Їх просто розхапали, вони були по акційній хорошій ціні.
Говори, я щас запечу тебе.
Я замовила, щоб як тільки прийде до них, вони зразу мене наберуть, щоб купити.
Да, я вам покажу поки, де ми живемо.
Я зараз не чую тебе.
Оце санузел тут.
Так, папа показує, де ми живемо.
Оце наша кімната, спальня. От я тут уже працюю. Кресло таке прикольне. От. Тут ми спали, і тут Маша зараз покажу, де Маша сьогодні жила. Маша вікла, бачиш, таке гарне. І це Машина кімната. От. Тут трильяжний столик на подоконнике. Типа все, як у дівчат. Вот. Вот так. Так что там, получается у вас, да? Салон краси на дому.
А?
Салон красоты на дому. От мама така гарна з квітами. Так, а давай розказуй, куди ми приїхали?
Перший раз в своєму житті і папа Максим, і я приїхали в місто Чернівці. Хочемо дуже подякувати нашим друзям, Софії і Паші, які нас запросили до себе на весілля. Сьогодні в папиній команді, в команді медіа народжується нова сім'я. І приїде наш дуже поважний і улюблений пастир Олександр Васильович Мут. І зараз в Чернівцях буде відбуватись на третю годину вінчання. І ми є запрошені.
Да. Так а що ти кажеш?
Зараз заберемо ще дівчаток.
А що ти кажеш, що я і папа Максим, а Маша?
Да, ще наша Машенька.
Да, ми ж всі... Ну, Міша залишився сьогодні вдома, тому що.
А ти теж в Чернівцях не була?
Була.
О, Машенька була ж, я ж пам'ятаю.
А, ти казала, що в Чернівцях перший раз.
В Чернівцях перший раз в житті. А Машенька їздила в табір в Румунію і їздила і ночувала в Чернівцях.
А, все, я понял.
Це ми з тобою ніколи не були.
Да, дивіться, які вони гарні. Так, все, давай. Следующая съемка вже буде на весіллі. Переключаємося.
Ми свідки з вами неймовірної події.
Немає змісту одружуватися, якщо ви не хочете стати одним тілом.
If I had only felt the warmth within your touch. If I had only seen.
Е, Зараз перерва е, тридцять хвилин, і ми вийшли на двір.
Уже, уже у нас. Да.
І тут така зона цікава, де представлені наші наречені Софійка і Паша маленькими дітками. Далі тут є: напишіть цікавий факт про наречений, який, імовірно, знаєте тільки ви. Це може бути і кумедна історія, несподіваний факт або мила дрібничка з минулого. Тамада це казала, щоб ми
Я знаю, що Паша співає не дуже, але, але зараз ми подивимося ролик.
Зараз просто всі узнають.
<laughs> І все все знають. О, а це сімейного клубу з нашого.
навколо цього фото в подарунок і отримайте смачне печиво з передбачення.
А.
Можна я від нашої сім'ї напишу?
Да, да, напиши. А що ти хочеш написати, почекай?
Нехай Господь буде в вашій сім'ї не третій зайвий, а третій головний, рожений.
Да. Так не підписуй, треба ж залишити сліди.
А нельзя анонімно? Просто у нас на весіллі наші гості нам на рушнику українському писали і підписували сім'я таких-то.
А, да, тут не написано. А, ні, все, пиши, пиши.
Можна?
Десь тут, значить, це, да, ну, коротше, можна.
Так отут можна писати, так?
Да, то пиши. Тут у нас така локація гарна. А там домик. Вон хатка. О, дивись, вже про Пашу написали.
Ну що, щось напишіть. Дуже мало щось тут написано.
Про Софію мало взагалі написано. Стає зле.
Все, тепер приподнімайте, приподнімайте вверх.
Побігли, побігли прямо, прямо, прямо.
Photographers. Like army.
Е, давай цей. Давай ближче. Давай, давай звідси, давай звідси.
Так, ну все, вже закінчилось. Все дійсно закінчилось. Зайка, що ти скажеш?
Дуже гарне весілля, дуже гарна локація. Тут такий краєвид відкривався, що я ніяк не могла на нього надивитися. Дивлюсь на ці, ну це ще не гори, полонини.
Так, на тройку вообще можно купить за чотирнадцять тисяч. чотирнадцять, п'ятнадцять, ну шістнадцять це прям топ просто.
Жили в цій красі. Яка красива наша Україна. Дуже смачна їжа була, надзвичайно смачна. Західна Україна готує смачніше, ніж центральна.
Да, завтра додому.
Молодці, умнічки.
Всім дякуємо за просмотр. Маша, кажи.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Да. Будете підписувати, ставити лайки, будемо більше знімати. Все чесно.